Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную рецепт сирної запіканки зі сметанковою заливкою. Що ж нам для цього рецепта необхідно? Кисломолочний сир, цукор, манка, вершкове масло, ваніль, яйця, сметана, смородина, малина, порічки та сіль. Для початку розтоплю вершкове масло, я його перекладаю в черпак і буду розтоплювати на повільному вогні. У мисці змішую кисломолочний сир. Бажано, щоб сир був жирний, тоді запіканка краще отримується. Але якщо вже, то можна використати будь-який. Далі манка, цукор. Цукор в залежності від того, як ви полюбляєте. Якщо сильно солодкий, то можете сто п'ятдесят грамів, якщо помірно, то сто грамів. Дрібка солі для балансу смаку, яйця, вершкове масло та ванільний екстракт. Можна використати ванільний цукор, чайна ложечка, а можна ванільний екстракт. Спочатку я лопаткою трішки розмішаю, об'єднаю інгредієнти. Буду все перебивати блендером в однорідну масу. Ось така пастоподібна маса отримується. Якщо у вас немає блендера, не переймайтеся, тому що все це можна зробити через сито, перетерти сир кисломолочний і потім просто змішати лопаткою, і все у вас отримається, і буде смачно, і всі будуть задоволені. Форму для запікання я буду змащувати вершковим маслом. Форма у мене розміром вісімнадцять на двадцять чотири. Я масло розтопила, зараз ось так змащу форму, можна навіть не розтоплювати, а шматочком масла розмазати його навіть руками по всій, по всій формі. Далі форму притрушую манкою, не забуваємо за бока, і потім можна ось так. Готову масу перекладаю уже в форму. Все розрівнюю.
Зверху на сирну масу викладаю ягоди. Замість ягід можуть бути навіть і фрукти. Дуже смачно буде з абрикосом, персиком, нектарином, те, що вам до вподоби. Зараз же сезон свіжих ягід, я їх використовую. Так само підійдуть і заморожені. У мене сьогодні малина, смородина, порічки, тобто те, що у вас є. Замість свіжих ягід та фруктів можна використати навіть сухофрукти, родзинки, курага, чорнослив, а можна навіть без нічого. Смородиною посиплю зверху. Я думаю, що ягід багато не буває, від цього запіканка буде ще смачнішою. Порічками теж притрушую зверху. Трішечки попритискаю. У мене вже духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, запіканка буде випікатися сорок хвилин, але ви дивитеся за своєю духовкою. Для заливки я змішую сметану, яйце, цукор та ванільний екстракт. Далі все перемішую вінчиком. Роблю таку однорідну масу. Запіканка в мене стоїть поки що окремо, коли зроблю заливку, потім заливаю. Заливку виливаю зверху на запіканку, рівномірно намагаюся розподілити. Духовку в цей час я не виключала, зараз поставлю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.
Залишаю запіканку повністю вихолонути. Бажано дати запіканці трішечки відстоятися, щоб вона і сіла. Якщо вона сідає, не переймайтеся, так воно і буде. І щоб верхній шар теж стабілізувався. Дуже легко нарізається. Я прихильниця сирних запіканок, тому цей рецепт не є винятком. Пробую. Запіканка дуже м'яка і легка на смак. Є легка кислинка, але вона компенсується за рахунок верхнього шару, який дуже солодкий. Дякую, що були зі мною до кінця мого відео. До нових смачних рецептів!